Мої вітання. Я Марина Кременська, готова розповісти вам міські новини. Без надзвичайних пригод пройшли різдвяні свята, звітують екстрені служби. Пожеж не було. За інформацією міського відділу міліції, у цей період зареєстровано кілька крадіжок, здебільшого побутової техніки. Не тільки до помешкань городян проникали злодії, дісталося й Діду Морозу. Його казковий будиночок, що на площі міського палацу культури, було пограбовано.
По нашим даним, особа проникла через незачинені двері в цей будиночок. І е, звідти було вкрадено магнітофон. Даний факт також занесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Е, Зараз ведеться, ведуться заходи, направлені на встановлення осіб, які скоїли дані злочини. Будуть опитані всі працівники будинку культури, які причетні там до охорони цього будинку, чия це власність була, цей магнітофон. І, звісно, вже після встановлення особи будуть нам відомі всі обставини.